Чому я вважаю, що штучний інтелект набагато краще за твого менеджера? По-перше, штучний інтелект ніколи не буде тебе обманювати, підставляти. Він буде постійно відповідати на запитання твого клієнту, і це буде робити постійно. Твій менеджер, навіть якщо в тебе їх сотні, вони не можуть встигнути відповісти на всі питання, бо клієнти приходять. От, наприклад, у нас шістдесят тисяч підписників в Тіктоці. В мене клієнтів, коли відео залітає, просто неймовірно багато. Я їм всім відписував. Зараз я створю автоматизацію, яка набагато краще за мене працює. Да, тяжко признавати це. Але дивіться, суть в тому, що цей менеджер ніколи не буде рекламувати інший товар для своєї вигоди. Він ніколи не буде вам заздрити, бо це просто штучний інтелект. І такого менеджера ви також можете зробити для свого бізнесу, замовивши в мене цю послугу. Я створюю автоматизацію, ось, бачите, вона ось так от виглядає. Автоматизація з допомогою ManyChat і Make. Тому замовляй, і в тебе буде свій штучний менеджер, якому ти не будеш платити проценти за угоду і якому ти не будеш платити зарплату. А це саме основне. Тому замовляй і підписуйся на мій телеграм-канал Dream Way A I. Там я розповідаю про штучний інтелект.